Будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Ом Агьяна Тимирандасья, Гьяна Анджана Шалакая, Чакшур Унмилитам Ена Тасмай Шри Гураве Намаха, Шри Чайтанья Мановапиштам Стапитам Ена Бутале Сваям Рупа Када Махьям Дадаті Сва Падантикам. Ванча Калпатарубхьяща Крипа Синдубхья Эва Ча Патитанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхактавринда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Сьогодні прочитаємо вірш Бхагавад-гіти чотирнадцять двадцять шість, чотирнадцята глава, зветься «Три гуни матеріальної природи». За словами самого Крішни, найсокровенніше, найпотаємніше знання. Чому саме це начебто чисто матеріальне знання є потаємним, і навіть більше. Крішна вже розповів про чисте віддане служіння у дев'ятій, десятій, частково сьомій, восьмій главі Бхагавад-гіти, але у останніх шести главах, зокрема особливо чотирнадцятій главі, Крішна дає г'яну. Г'яну, тобто знання певною мірою теоретичне, але яке допоможе закріпитися на трансцендентному рівні, яке допоможе е, глибоко усвідомити всю марність е, сподівань, спрямованих на бажання чуттєвого насолодження, чуттєвої насолоди, або грубої, або тонкої, і втвердитись на трансцендентному рівні, рівні брамана, як, зокрема, у цьому вірші каже Крішна. Втвердитись на рівні брамана означає не стати єдиним з браманом або єдиним з Господом. Ні, це означає закріпитися на трансцендентному рівні, позбутися матеріальних ототожнень і, як також Шукадева Госвамі каже у два десять шість Бхагаватам, Муктір хітванятха рупам сварупена вівасхітіхі. Позбувшись усіх хибних ототожнень, закріпитися на платформі ототожнення себе зі слугою, вічним слугою Верховного Господа. Глибина відносин, з яким може бути безмежною. Прочитаємо цей вірш. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Мам чайо в'ябічарена, бхакти йогена севате, сагунан саматитяйтан, брахма буяя калпате. Мам чайо в'ябічарена, бхакти йогена севате, сагунан саматитяйтан, брахма буяя калпате.
Переклад. Той, хто цілком присвячує себе відданому служінню і непохитний за будь-яких обставин, одразу ж підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня брамана. Або брамана, мається на увазі духовного рівня. Той, хто цілком присвячує себе відданому служінню і непохитний за будь-яких обставин, одразу ж підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня брамана. Насправді цей вірш є завершенням відповіді Крішни на питання Арджуни. Крішна в чотирнадцятій главі описав ознаки гун матеріальної природи, чим характеризується людина, якому, які вони є притаманними. Крішна розповів, яке подальше призначення у наступному житті тих, хто перебуває під впливом тих чи інших гун матеріальної природи. Але ж у Арджуни виникає питання, яке він задає Крішні. Арджуна вача кайлінга стрінгунане тан атіто бхавати прабху кімачара катхам чайтам стрінгунан атівартате. Три питання задає Арджуна. Мій дорогий Господь, якими є ознаки людини, що піднеслась над цими трьома гунами? Як вона поводиться і як перемагає гуни природи? Тобто Арджуна питає, які ознаки людини, яка, яка вже перебуває поза межами впливу гун матеріальної природи? Як ця людина поводить себе і як вона перемагає саме, як же вона саме перемагає гуни природи, гуни матеріальної природи? Схожі питання дещо на чотири питання Арджуна, які він складе у другій главі Бхагавад-гіти, коли питає, як, які ознаки людини з непохитним розумом. Тут ці питання дуже схожі, проте тут, як інколи кажуть, Арджуна вже більш зацікавлений в тому, щоб здобути ці якості. Не просто з певного бажання просто отримати знання, яка ж, які ознаки цієї людини. Але він має, він бажає самому здобути, стати такою людиною. І він питає з, у практичному контексті, як же здобути ці, як же здобути такі якості. Крішна потім відповідає. У двадцять другому, двадцять п'ятому віршах Крішна перераховує багато якостей людини, яка піднеслась над гунами матеріальної природи. Пракашам ча правріттям ча мохам ча пандава надвешті сам правріттані на нівріттані канкшаті. Крішна каже, а, про... угу. Така людина, вона не двешті, вона не ненавидить. Якесь просвітлення, яке з нею відбувається. Правріттям, як правріттям, при, прихильність, певна прихильність, можливо, матеріальна прихильність, ілюзія. Він навіть ненавидить ілюзію, яка, якій підвладі всі живі істоти.
А, а також він ненавидить це, але він цього і не бажає. Він не бажає якихось матеріальних насолод, якщо вони приходять, він, він їх не ненавидить. Він, він розуміє, така людина, вона розуміє, що це все приходить під впливом механізмів матеріальної природи. Далі він каже, удасіна ватасіно, він як наче сторонній спостерігач. Гунар'йо навічаліте, гуни його не турбують. Гуна вартанте і тівам. Він розуміє, це ж діють гуни матеріальної природи. Йо витіштхаті ненгате. І він не хвилюється під їх впливом. Сама дука сука свастха, він стійкий у своєму внутрішньому світі, сама дука сука, однаково ставиться до нещастя та щастя. Сама лошташма канчана, однаково ставиться як до камінців, гальки та золота. Тулья прия прийо д'їрас. Він д'їра, він стійкий розумом, так, д'їра, непохитно урівноважений. Тулья прия прийо. Рівно ставиться як до приємного, так і до, до неприємного. Тулья ніндатма самстуті, коли його, йому підносять молитви, він однаково відноситься до цього так само, як відноситься до коли його проклинають. До прокльонів також само рівно ставиться. Мана паманайо тульяс, до шани і зневаги ставиться однаково. Тульйо мітрарі пакшайо рівно ставиться до другів та ворогів. Сарварамба парітягі не здійснюється не здійснює зусиль заради того, щоб отримати щось матеріальне. Гунатіта са учате, і він зветься гунатітою. Гунатіто означає той, хто переміг, той, хто піднявся над гунами матеріальної природи. Це все якості. Крішна розповідає вже про якості, яка така людина здобула, але ж як вона здобуває ці якості, про це відповідає сьогоднішній вірш. Ці якості можна здобути лише через бездомісне, уважне, непохитне і віддане служіння. Отже, Крішна каже: «Мам чайо в'ябічарина, бхакти йогена севате, сагунан саматітяйтан, брахма буя калпате». Тобто Крішна каже, той, хто севате, ключове слово тут севате, це дієслово севате, ми розуміємо, про що йде мова, здійснює служіння. Я означає той, хто. Отже, той, хто здійснює це служіння, мам, Крішна каже, мені, мені, знову підкреслюю особистісний свій аспект, мені здійснює служіння. Бхакті йогена через бхакті-йогу, ав'ябічарина через непохитну бхакті-йогу. Тобто він неухильний, ав'ябічарина, жодних відхилень, розум завжди спрямований.
Гуни природи можуть турбувати, але він знову повертається до фокусу, до своєї цілі. І він, така людина, са, са, така людина, гунан, гуни, саматітя, саматітя, знову ж таки, слово атіта. Так, атіта означає той, хто піднявся над. І тут те саме, це, як це, дієприслівник. Атітя або саматітя, тобто повністю піднявшись над гуною матеріальної природи, перевершуючи їх. Етан означає ці гуни природи. І він брама буяє калпате. Калпате означає стає гідним, брама буяє для того, щоб піднестися на рівень брамана. Що це означає на духовний рівень? Рівень поза межами впливу гун матеріальної природи. Брама буяє для піднесення на рівень брамана. Калпате. Калпате означає стає гідним. Давайте все це зв'яжемо в літературному перекладі. Той, хто цілком присвячує себе відданому служінню і непохитний за будь-яких обставин, одразу ж підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня брамана. Давайте подивимося ще англійський оригінал Шріли Прабхупади. One who engages in full devotional service, unfailing in all circumstances, at once transcends the modes of material nature and thus comes to the level of Brahman. Шрила Прабхупада використовує слово transcends, тобто стає, трансценд, трансценд, стає трансцендентним до, до чого? До гун матеріальної природи. В українському перекладі перевершуючи так, тобто стаючи поза впливом, трансцендентний. Як в математиці є трансцендентні числа, що це означає числа, які не є ні ані цілими, ані раціональними, ані ірраціональними, є ще числа трансцендентні, до яких не можна прийти звичайними математичними е, операціями. Трансцендентними, поза впливом гун матеріальної природи. Той, хто цілком присвячує себе відданому служінню, непохитний за будь-яких обставин, одразу ж підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня брамана. Отже, о, у нас тут пояснення Шріли Прабхупади. Давайте ми прочитаємо пояснення. Ананта Сакши Прабху, бачу, що приєдналось, прийміть, будь ласка, мої поклони. Ананта Сакши Прабху, чи можна попросити вас прочитати?
Харі Кришна, прийміть поклони. Зупините.
Так, добре.
Цей вірш є від... відповіддю на третє питання Арджуни, за допомогою яких засобів можна досягти трансцендентного становища.
Як пояснювалося раніше, матеріальний світ діє під чарами гун матеріальної природи. Людина не повинна втрачати спокій під впливом гун природи. Замість занурювати свою свідомість в матеріалістичну діяльність, вона може спрямовувати її на діяльність, пов'язану з Крішною. Така діяльність відома як бхакти-йога, що означає завжди діяти для Крішни. Вона спрямована не тільки на Крішну, але також на його різноманітні повновладні експансії, такі як Рами і Нараяна. Крішна має безліч експансій. Вважаю, що людина, яка присвятила себе служінню одній з форм Крішни або його повновладних експансій, перебуває в трансцендентному стані. Треба також зауважити, що, що всі форми Крішни цілком трансцендентні, сповнені блаженства, знання та вічності. Такі особисті проявлення Бога всемогутні і усевідаючі, і вони наділені всіма трансцендентними якостями. Отже, якщо людина з непохитною рішучістю віддає себе служінню Крішні або його повновладним проявленням, то, попри надзвичайну складність подолання гун матеріальної природи, вона з легкістю може перевершити їх.
Дякую. Дякую, Сакша Прабху. Дуже дякую вам. Поки ви читали, я так, те, що я почув, що Крішна трансцендентний, тому людина, яка присвячує себе служінню трансцендентному Крішні, вона також здобуває трансцендентні якості, притаманні Крішні та його різним поширенням. Матер Зінаїда, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можна попросити вас, будь ласка, прочитати фрагмент.
Харе Кришна, прийміть мої уклони, будь ласка. Вся слава Шрілі Прабхупаді. Віднайти свідомість Кришни, тобто присвятити себе відданому служінню Кришни, означає стати на один рівень з Кришнею. Господь каже, що його природа вічна, сповнена блаженства і знання, а живі істоти – це невід'ємні частки Верховного Господа, подібно до того, як частки золота складають якусь частку всієї золотоносної копалини. Тому жива істота, бувши, е, духовне, бувши духовною душею, досконала, як те золото, і якісно рівна Крішні. Однак індивідуальна відмінність живої істоти зберігається, інакше не існувало б самого явища бхакті-йоги. Бхакті-йога означає, що є Господь, є його віддані, і між ними існують любовні взаємовідносини. Тому Верховний Бог особа і відданий існують як дві індивідуальності. Інакше втрачається саме, сам сенс бхакті-йоги. Харі Кришна.
Дякую. Дякую, Матуша Зінаїда. Тобто, Шрила Прабхупада підкреслив, цей вірш можна було б трактувати якось імперсонально. Брахма Бхуя Калпате стає браманом. Але Шрила Прабхупада каже, що саме слово бхакті-йога, яке тут вжито, воно означає, що Господь відданий залишаються як індивідуальності. Інакше втрачається сенс бхакті. Можливо, хтось ще може почитати? Якщо жива істота не перебуває на тому ж самому трансцендентному рівні, що й Господь, вона не зможе служити Верховному Господові. Щоб стати особистим слугою якого-небудь царя, людина повинна набути для цього відповідної кваліфікації. Таким чином, необхідна кваліфікація полягає в тому, щоб стати браманом, тобто звільнитися від усякої матеріальної скверни. У ведичній літературі є вислів «Брамайва сан брамап'єті». Вищого брамана досягають ті, хто сам став браманом. Це означає, що потрібно стати якісно єдиним з браманом. Досягши брамана, жива істота ніколи не втрачає тотожності з браманом, зберігаючи при цьому свою вічну індивідуальну особистість. Бачите, що Прабхупада каже, єдність з браманом означає якісна кількість. Якісна кількість, але ж ніяк не кількісна. Тут одразу пригадується вірш Бхагавад-гіти чотири двадцять чотири. Так. Так. чотири двадцять чотири. Людина, яка служить Верховному Браману, Крішні, вона сама стає, вона одухотворюється, вона сама стає браманом, в тому сенсі, що все одухотворюється, вона сама, її дії, вони всі стають абсолютними. Жива істота, яка цілковито заглиблена в свідомість Крішни, неодмінно досягає духовного царства, тому що вона все віддає духовній діяльності, у якій споживання, споживання, мається на увазі процес прийняття Крішною підношення, те, що пропонують, і те, що пропонують, також має духовну природу. Всі, тобто вся діяльність такої істоти, вона стає браманом. Вона, тобто, це означає, вона стає цілковито духовною. Усі атрибути, Це вірш, тут дуже часто, скільки разів зустрічається слово брахма. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Брамарпанам Брахма Гавір, Брамагно Браманахутам, Брамайватена Гантав'я, Брама Карма Самадхіна. Тобто для того, хто Брама Карма Самадхіна, той, як, іншими словами, той, хто є Брама Карма Самадхін, той, хто є зануреним у самадхі, тобто той, той, хто є зануреним у Брама Карму. Брама Карма, тобто Брама Карма фактично духовна діяльність. Той, для того всі його дії, він сам досягають, все приймає природу абсолюта. Хоча індивідуальність живої істоти завжди залишається, навіть після звільнення. Навіть після звільнення. Це наш вірш. Отже, людина ніколи не втрачає, людина, ага, досягши брамана, в останньому реченні Шрила Прабхупада каже, жива істота ніколи не втрачає тотожності з браманом, зберігаючи при цьому свою вічну індивідуальну особистість. Вона не втрачає, не втрачає особистість. Натвевахам жатуна сам, натванаме джанадіпа, начайва набавіше масарвеваям ата парам. Кришна каже, і я, і ти, і всі інші, всі ці царі, всі завжди існували, існують і будуть, будуть також існувати. Усі як індивідуальні, індивідуальності. Ну, до Сакши, можливо, ви могли щось сказати з приводу цього вірша.
Мабуть, ні, бо мені трохи важко, я ще під впливом гуни до Брамана не добрався. Тож я просто послухаю вас,
Ви, ви натякаєте, що я <laughs> наче піднявся.
То ви, ви піднялись, тому я вас слухаю.
Можливо, є. Мати Зінаїда, ще чи ось зауваження, виправлення.
Ні, дякую. Я також не досягла цього ще рівня, вибачте.
Тоді схоже, що пора закінчувати. <laughs> Давайте прочитаємо цей вірш. Але ж, да, <laughs> що казати про мене? Але, але вірш каже, завдяки чому це є можливим. Тобто натяк на е, процес. Процес, через який це можна бути тільки, тільки через бхакті-йогу, яку ав'ябічарина. Ав'ябічарина. Аві-авічарина. Цікаве, яке походження цього слова. Чар – це діяти, аб'ї. Аб'ї повністю, ав'я теж якийсь аспект, мабуть, повністю. Ав'ябічарина. Тільки через ав'ябічара бхакти-йогу. Тільки так. Тільки так Кришна дає натяк.
Не натяк, прямо каже. Прямо каже, тільки так можна вийти з-під впливу гун матеріальної природи. Я дуже вам дякую за ваше терпіння, вашу ав'ябічарину увагу. І до зустрічі, до зустрічі наступного разу у вівторок. Ще раз щиро дякую вам. Ванча Калпатарубхьяща, Крипа Синдубхья Ева ча, Патітанам, Паванебхьо, Вайшнавебхьо, Намо Намаха. Нехай запанує мир, удача у всьому всесвіті, заспокоються всі заздрісні істоти, кожен знайде справжнє миротворення, займаючись ав'ябічарина бхакті-йогою, тому що тоді люди почнуть по-справжньому дбати про істинне благо один одного. Давайте ж усі неухитно, непохитно, як у цьому вірші було сказано, служити Господу Шрі Крішні, нехай думки про нього ніколи не покидають нас. Харі Крішна.